А що зробили? А я
Шановні присутні, відповідно до графіка засідань постійних комісій міської ради з метою підготовки питань для розгляду на черговій 101-й сесії міської ради проводимо засідання постійної комісії. Відповідно до норм чинного законодавства України, засідання комісії проходить у режимі відеофіксації. Шановні члени комісії, прошу зареєструватися за допомогою системи «Рада голосу». Зареєстровано 4 члени комісії з 5, кворум наявний. На засідання комісії запрошувалися працівники апарату міської ради та її виконавчого комітету, інші виконавчі органи ради, доповідачі з питань порядку денного, переважна більшість присутня. Прошу під час засідання комісії дотримуватися регламенту для доповіді до 5 хвилин, для участі в обговоренні до 3 хвилин, для реплік до 1 хвилини. Під час інформування та виступів обов'язково користуватися мікрофоном. Бажаючи взяти участь в обговоренні питань, повинні представитись. Шановні колеги, необхідно затвердити порядок денний засідання комісії. До порядку денного включено одне питання про проект рішення чергової 101-ї сесії міської ради. Проект порядку денного вам розданий, чи є необхідність його зачитувати, хоча в нас одне питання можна було б і зачитати. Пропоную затвердити порядок денний. За 4 рішення прийнято. Переходимо до розгляду порядку денного і розглядаємо питання про проект рішення про звіт про діяльність комунального закладу Центр надання соціальних послуг Липовецької міської ради Вінницької області за 2025 рік. Інформує Москалюк Володимир Валерійович, виконуючий обов'язки директора комунального закладу. Прошу.
Доброго дня, члени постійних комісій та всі присутні. <clears throat> Вашій увазі пропонується проект рішення про звіт про діяльність комунального закладу Центр надання соціальних послуг Липовецької міської ради за 2025 рік. Комунальний заклад Центр надання соціальних послуг Липовецької міської ради Вінницького району Вінницької області. Далі центр є комплексним закладом соціального захисту населення, структурні підрозділи якого проводять соціальну роботу та надають соціальні послуги сім'ям, особам, які належать до вразливих груп населення та перебувають або мають ризик потрапити в складні життєві обставини.
Так, станом на закінчення 2025 року по загальному та спеціалізованому фондах дебіторська і кредиторська заборгованості відсутні. За 12 місяців 2025 року загальний фонд профінансовано на 8 мільйонів 705 тисяч 990 гривень. З них по програмах: здійснення соціальної роботи та надання соціальних послуг центрами соціальних служб та центрами надання соціальних послуг особам, сім'ям, які належать до вразливих груп населення або перебувають у складних життєвих обставинах, 8 мільйонів 555 тисяч 990 гривень. Касові видатки становлять 8 мільйонів 515 тисяч 650 гривень. Заробітна плата з них 6 мільйонів 358 тисяч 436 гривень. Нарахування на заробітну плату 1 мільйон 379 тисяч. Предмети матеріали 434 тисячі. Оплата послуг, крім комунальних, 77 тисяч. Водопостачання 15 тисяч. Електроенергія 98 тисяч, природній газ 59 тисяч, інші енергоносії, це мається на увазі дрова, 91 тисяча. Так, йдемо далі. Почну з відділів, які у нас є структурними підрозділами закладу. У відділі соціальних послуг за місцем проживання натуральної та грошової допомоги надається соціальна послуга догляду вдома та натуральна допомога. За звітній період соціальну послугу догляд вдома та натуральна допомога отримали 213 осіб. З них одиноких 92 особи, з інвалідністю 32, ті, що мають дітей, які за віком або станом здоров'я чи з інших причин не мають змоги доглядати за батьками 89. Впродовж 2025 року на соціальне обслуговування було прийнято 41 особу. Припинено надання соціальних послуг 31 особі. З них 10 у зв'язку зі зміною місця проживання та 17 у зв'язку зі смертю, 3 особам у зв'язку із поселенням до відділу надання соціальних послуг в умовах денного та цілодобового перебування в Росошу. Одній особі у зв'язку із влаштуванням до приватного пансіонату. Наданням соціальних послуг догляд дома та натуральна допомога здійснюють 22 соціальні робітники. Протягом 2025 року соціальними робітниками здійснено 16 970 відвідувань підопічних вдома, для яких проведено 29 279 заходів, що складають зміст соціальної послуги, а саме, перерахую, що це входить, закуплено та доставлено продуктів харчування 4 тисячі, закуплено та доставлено промислових товарів більше 2 тисячі, сплачено за комунальні послуги 1,5 тисячі, придбання житла, ну це 11 тисяч, це описка, там одна одиничка лишня, ми вже побачили.
11 тисяч. Треба його так сказати.
Да, внески 1506. Прибирання житла 2956.
Приготування їжі 2677 разів, посадка та обробка городини 467, прання білизни 987, консультування з соціальних питань 426, виклик лікаря 102, надання адміністративних послуг 434, допомога по господарству 789, <clears throat> доставка вугілля та дров 204, доставка води з колонки чи криниці 1689, допомога в ремонті житла 432 рази. Відвідування підопічних здійснюється соціальними робітниками 2-3 рази на тиждень, в залежності від індивідуальних потреб осіб. На всіх отримувачів соціальних послуг ведуться особові справи, визначаються індивідуальні потреби, складаються індивідуальні плани, здійснюються акти оцінок потреб та укладаються договори про надання таких послуг. Начальником відділу проводяться перевірки якості надання соціальної послуги <clears throat> за місцем проживання отримувачів послуг та складаються відповідні акти. Крім того, у відділі працює також ще три соціальних робітники, які надають соціальну послугу супровід під час інклюзивного навчання трьом дітям з інвалідністю. Ці діти є учнями Іванківського ліцею, Росошанського ліцею та Липовецького ліцею номер 2. Так. Другий відділ. У відділі соціальної роботи надавались такі соціальні послуги: соціальний супровід сімей осіб, які перебувають в складних життєвих обставинах, інформування, консультування, екстрене кризове втручання, соціальний супровід сімей, в яких виховуються діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування. Вказані послуги отримують вразливі групи населення, особи, сім'ї та діти, які перебувають в складних життєвих обставинах і потребують сторонньої допомоги. Також на базі центру проводяться програми для кривдників. Протягом 2025 року було два рішення суду по проведенню програми для кривдників. Одна особа з них пройшла програму для кривдників. Загальна чисельність виявлених сімей осіб, які перебувають в складних життєвих обставинах, становить 364. Фахівцями центру відділу соціальної роботи було надано 1538 соціальних послуг, зокрема, соціальний супровід сімей, які перебувають в складних життєвих обставинах 18, консультування 74, кризове екстрене втручання 4, інформування 1426, соціальний супровід сімей, в яких виховуються діти, діти, позбавлені батьківського піклування 9 і послуга соціальної адаптації ветеранів, членів їх сімей 4. Здійснено 25 перевірок цільового використання коштів при народженні дитини.
Наданням соціальних послуг було задоволено наступні потреби: психологічної допомоги 1491 раз, юридичної допомоги 139, вирішення житлово-побутових питань 45, налагодження зв'язків із членами родини 79, організації лікування оздоровлення 11, гуманітарної допомоги 1163 та оформлення документів для призначення соціальних виплат 20. Протягом звітнього року проведено три групи зустрічей для прийомних батьків та опікунів-піклувальників нашої громади. У відділі соціальної роботи також працює фахівець із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Протягом звітнього періоду до фахівця надійшло 88 електронних заяв від ветеранів війни і членів їх сімей з різних питань. 12 від ветеранів, 8 – це від родин загиблих захисників, 34 від родини безвісти зниклих, 8 звільнених з полону, 26 осіб з інвалідністю внаслідок війни другої, третьої групи. Надано 548 консультацій ветеранам і членам їх родини, а саме 185 консультувань щодо вирішення питання правової, соціальної та психологічної допомоги, 120 щодо надання соціальної, медичної, реабілітаційних, освітніх та інших заходів з підтримки, <clears throat> 50 консультувань щодо оформлення документів для забезпечення житлом та земельними ділянками, 80 консультувань з питань зайнятості, отримання грантової підтримки на розвиток підприємницьких ініціатив, 40 консультувань з питань участі у спортивних змаганнях та з питань фізкультурно-спортивної реабілітації. 73 рази був здійснений супровід в державні органи влади, підприємства, установи, організації, незалежно від форм власності, і надавалась підтримка в оформленні документів, а також встановлення груп інвалідності та ступеня придатності. Так, з метою реалізації державної політики щодо попередження домашнього насильства або насильства за ознакою статі, гендерної політики і протидії торгівлі людьми при комунальному закладі Центр надання соціальних послуг діє спеціалізована служба первинного соціально-психологічного консультування осіб, які постраждали від домашнього насильства або насильства за ознакою статі. Так. До спеціалізованої служби первинного соціально-психологічного консультування осіб, які постраждали від домашнього насильства, протягом року надійшло 102 повідомлення, деякі повторно. Повідомлення про вчинення домашнього насильства, в тому числі 7 самозвернень. За даними повідомленнями були надані соціальні послуги 67 постраждалим від домашнього насильства. З них 52 жінки, 7 чоловіків і 8 дітей.
Постраждалим проведено оцінку ризиків вчинення домашнього насильства, надано послугу консультування щодо правового захисту осіб, які постраждали від домашнього насильства, повідомлено про можливість надання тимчасового притулку для постраждалих, складено індивідуальні плани безпеки постраждалих, постраждалої, за потреби надано направлення для отримання первинної та вторинної юридичної допомоги. Пріоритетними завданнями служби є надання психологічної допомоги тим, хто потерпає від насильства. Психологічна підтримка таких осіб була спрямована на покращення психоемоційного стану постраждалих від насильства. Особливу увагу у роботі працівників служби приділяють наданню соціальних послуг тим, хто постраждав унаслідок військової агресії Російської Федерації стосовно України. Важливим і необхідним є своєчасне надання необхідної допомоги сім'ям захисників і захисниць, ветеранам, внутрішньо переміщеним особам і їх сім'ям. Протягом 2025 року надано 1094, деякі з них повторно, соціальні послуги громадянам, що є або були захисниками і захисницями, ветеранами і з числа внутрішньо переміщених осіб. Надано послуги 231 сім'ям, які були змушені залишити свої домівки через військові дії, що проходять на території їх колишнього місця проживання або на даний час їхнє житло окуповане. Тобто переселенцях, внутрішньо переміщених. Так, далі вже про Росошу. У відділі надання соціальних послуг в умовах денного та цілодобового перебування проживання, що знаходиться в селі Росоша, надається соціальна послуга догляд стаціонарний. На обслуговуванні протягом 2025 року проживало 25 осіб, з них 8 осіб з інвалідністю. З початку 2025 року 6 особам було припинено надання соціальної послуги догляд стаціонарний, одній особі у зв'язку із розірванням договору, 5 особам у зв'язку зі смертю. Для проживаючих осіб у відділі було використано 549 175 гривень. Це витрати, з них витрати на харчування 429 тисяч, на медикаменти 44 тисячі, предмети і матеріали 68 тисяч, на оплату послуг 6 тисяч та на тверде паливо 91 тисяча, звучало попередньо. Утримання однієї людини у закладі становить в середньому на один місяць 11 тисяч 296 гривень. Усім отримувачам соціальної послуги догляд стаціонарний надавалися необхідні соціальні послуги відповідно до встановлених норм та забезпечувалися житлом, одягом, взуттям, постільною білизною, м'яким і твердим інвентарем і столовим посудом, раціональним чотириразовим харчуванням, у тому числі з урахуванням віку та стану здоров'я, медичним обслуговуванням відповідно до висновків лікаря, комунально-побутовим обслуговуванням, опаленням, освітленням, теплом, водопостачанням. Працівники відділу на прохання осіб роблять покупки в магазинах та підтримують їх у спілкуванні, особливо при адаптаційному періоді.
Також від благодійних громадських організацій та міжнародних партнерів особи за можливості забезпечувалися гуманітарною допомогою у вигляді одягу, взуття, пелюшок, підгузків, продуктових наборів та інше. У 2025 році здійснено заміну вхідних дверей харчоблоку та цеху прання, побудовано навіс для просушування постільної білизни та одягу. Здійснено поточний ремонт даху вже майже в грудні, де протікав від дощів. Ну, в загальному, у наданні психологічної допомоги та щодо гуманітарного забезпечення отримувачів соціальних послуг комунальний заклад Центр надання соціальних послуг співпрацює з міжнародною гуманітарною організацією ХАЯС, Вінницьким обласним центром соціальних служб, благодійним фондом «Право на захист», Товариством Червоного Хреста України, компанією «Кока-Кола», благодійним фондом «Краще майбутнє» та благодійним фондом «Карітас Вінниця». А завдяки співпраці з благодійною організацією благодійним фондом Stabilization Support Service для заміни застарілого обладнання та покращення роботи працівників центру було отримано 7 ноутбуків Lenovo та 7 багатофункціональних пристроїв Xerox. Ну, пріоритетними напрямки роботи на 26 рік визначено і залишаються ті ж, в принципі, самі. Це надання соціальних послуг сім'ям особам, які перебувають в складних життєвих обставинах, робота з сім'ями захисників, ну, співпраця фахівця і супроводу ветерана з старостатами, з округами. Прошу взяти до уваги та схвалити.
Запитання до доповідача, прошу. Ну, у мене одне запитання. Як би прозвучало рішення Кабінету міністрів чи Міністерства, відповідно ваше, про зміну оплати праці соціальних працівників.
Угу.
Що тут 2,5 рази піднімають посадові оклади.
Да.
Тобто, який мінімальний зараз оклад працівника буде становити і чи в кошторисі видатків передбачено дане видатки?
Ну, коли приймався бюджет на 26 рік, то, звісно, не передбачувалося цього. Не передбачувалося. Але вже є кілька роз'яснень від Міністерства соціальної політики. Перше роз'яснення звучало таким чином, що якщо органи місцевого самоврядування, місцева влада може забезпечити, значить піднімати цей коефіцієнт до 2,5 і виплачувати згідно з цього коефіцієнту. Є останнє роз'яснення, згідно якого виходить, що Міністерство соціальної політики війшло в розріз з Міністерством економіки і, ну, воно не узгоджене з самого зверху. Зараз обговорюється питання можливої субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам на підняття такої заробітної плати.
Тобто юридично воно не вступило в дію.
Юридично воно якби не має якогось, ну, можна платити, можна не платити. Якось так виходить. Якщо простими словами дуже вам спростити.
Да, прошу, будь ласка.
Можливо, Юлію доповни.
Юридично воно вступило в силу. Коли ми розробляли потребу щодо заробітної плати, то були враховані всі надбавки, це мається на увазі за інтенсивність, премії. То станом на сьогоднішній день, якщо ми згідно чинного законодавства будемо користуватися нормою 2,5 посадових окладів, то ми десь будемо мати невелику, так скажемо, недостатню кількість коштів. Тобто, в принципі, перших півроку ми перекриємо те, щоб згідно чинного законодавства всі сьогодні отримували посадовий оклад, але ми заберемо сьогодні інтенсивність, доплати, да.
Доплату яку?
Але норму, яка сьогодні прийнята, ми будемо виконувати, ми будемо змушені її виконувати.
Зрозуміло. Зрозуміло, дякую. І яка мінімальна тоді посадовий оклад, який?
16, да, там виходить?
Ну, там може аж до 20 бути.
Да, мінімально десь 16 тисяч.
Ми про мінімальний. Зрозуміло, дякую. В кого ще є запитання, прошу.
Да, можна? У мене таке запитання.
Да, Юрій.
Оці люди, які соціальні працівники, які приходять додому, до людей допомагати, що входить безпосередньо в їхні обов'язки?
Угу. Дивіться, безпосередньо.
Я знаю, що вони, оці ж люди, які їм допомагають, вони просто зловживають, вони так просто не поважають цих людей і тримають їх за рабів.
Да.
Я знаю, одна жінка, що вона теж жінка, вона прийшла, але вона машину дров переносила сама, на великій відстані поскладала.
Угу.
І я думаю, хіба це вони повинні таке робити?
Дивіться, є обмеження.
Все, дякую, дякую за запитання.
Порізати, да.
Прошу.
В їхні обов'язки входить, наприклад, прибирання приміщення, прибирання навколо будинкової території, але не більше 2 соток. Да? Деякі хочуть, щоб їм там 10, 20 і більше соток.
Городи, боже мій, страшне обробляти.
Да. Да. Ну, може побілити в хаті, заплатити за комунальні послуги, принести хліба, принести з аптеки ліків. Ну, так як ви кажете, машину дров вона може переносити, але не за один день, не за один раз, вона не більше двох.
Вона цілий день носила ті дрова. Ще й порубаний.
Я чесно не знаю. Знаю, що одна на городі, і не тільки не одна була. От за дрова я чесно не знаю. Ну, не повинна вона більше 2 годин там, як ви кажете, вкалувати, бо в неї є ще, крім одної людини, ще є 6, 8, 10 чоловік.
Да.
Вона не може приділити свій час одній людині, то, відповідно, обмежує інших людей в своїй роботі. То є такі, що зловживають, але за дрова не чув.
Дякую.
Елементарно, навіть ніякої подяки немає. На селі теж така була.
В кого ще є запитання?
У мене є така,
Микола Іванович, прошу.
Да, погріб гроші.
да, у мене таке не запитання більше. У нас була співпраця із
Вас не буде чути.
відносно, ми вже два рази проводили спартакіаду "Незламні Липовеччини", там сила духу Липовеччини, таке серед ветеранів, серед В основному серед ветеранів, учасників бойових дій, там вже хто в АТО, хто зараз є на місці. Ну, сказати, що це дуже потрібно, тому що там люди одразу відчуваються, що це все-таки знімає якийсь психологічний стрес. Як більшість із них вже десь поранені, втратили здоров'я. Да. Я що хотів би, ви знаєте, в нас ми вже два рази проводимо його, і от у нас географія, ми дуже хотіли б якось більшу співпрацю в плані того, щоб географія цих людей, які вже зараз є вдома. Ну, мається на увазі не ті, які, ну, ті дійсно, які за станом здоров'я вже знаходяться, то ми не беремо тих іншу категорію, яка там в силу, не будемо про це говорити, чого там як, а іменно цю категорію людей, яких вже, от, наприклад, Василь Карась, вже в нього немає кінцівки, да, таких от є в нас ще як люди, які є.
Угу.
Нам би якось наладити цю комунікацію в плані того, щоб більшість населених пунктів нашої громади вони були. Ми зараз знову плануємо це проводити. Ми бачимо, що це потрібно. Їм це потрібно, вони дякують, кажуть, спасибі, що ви це робите. Там якийсь теніс, якийсь там дартс, отакі, це не суттєво. Це спілкування, це комунікація і це все. Давайте я ж кажу, це якби запитання, може ваша думка яка, чи побажання, що все-таки нам, ви мабуть, володієте всією інформацією.
Ну, я пам'ятаю, ми минулого року теж на цю тему з вами співпрацювали і теж обдзвонювали і старости, і людей, які...
Да, ну воно, да, нас якраз, ви знаєте, нас, це, можливо, навіть ця пропозиція буде, якби нам, це вже просто, що поки що деякі громади просто ухиляються там якось по старостам.
Ну,
Можливо, якби ви десь в цьому відношенні більше проявляли бажаю, тому що це потрібно. Я, як на мене, я побачив, що ця річ, цей захід, який ми проводимо, то не для галочки, це...
угу. Ну, минулого року це була кульова стрільба в другій школі, здається, да?
Ну, у нас було, ми почали з кульової стрільби, потім у нас були шахи, потім у нас були гирі, потім у нас був настільний теніс і дартс.
Да.
4 види. Ну, дійсно, воно пройшло, я ж кажу, на ура, в такій дружній обстановці, і хлопці так радувалися, давайте будемо далі. Ну, що ми так запланували, що ми будемо постійно це проводити. Трошки географію нам збільшити, як би.
Ну, добре.
<clears throat> Дякую.
У нас же ж, я вже говорив, працює фахівець із супроводу ветеранів війни, демобілізованих осіб, якби облік таких осіб в неї ведеться, вона знає, хто може і сам до неї вже з такою пропозицією звертався, що бажає взяти участь в громадському житті плюс спортивному. І ви тільки скажете, коли, на коли і що має бути, ми все, що зможемо, долучимося до заходу.
Ну, до неї звертати.
Повідомимо.
Чи є ще запитання? Немає. Тоді пропоную інформацію доповідача з даного питання взяти до відома, погодити проект рішення та внести на розгляд чергової 101-ї сесії міської ради 8-го скликання. Чи є інші пропозиції? Відсутні. Голосуємо.
За 4 рішення прийнято. Ну, заплановане питання розглянути.
Дякую.
Засідання завершено. Усім дякую за роботу. Здоров'я, перемоги і тепла.